Ну, а це вже ми заходимо в мою садибу. От зараз так у мене ця клумбочка виглядає. Розпустився П'єр де Ронсар Ден Роуз. Тут я вчора посадила гераньки, ті, що в мене в горшочках росли. Хочу сьогодні ще тут залити перед від'їздом додому. Все добре в цій клумбі. Такий п'єрчик. Така красота, така милота. Ну, тільки це воно трошечки вітром, видно, потріпане. Кінчики щось мені не подобається, чи це трипси. Ну, я їх, троянди ці, обробляю від них, ну, все рівно. Може, сьогодні ще обробити. Да, прийдеться. Буду мавриком обробляти, напевно. Оце Меріен. Від жари вона така якась. Як будто не вистачає їй чогось, чи вологи, чи жарко. Чи це вийшли вони після таких холодів, заморозків. Боже, який страшний жук літає. Що воно таке? Тут я хочу ще показати таку красиву, красивенну трояндочку. Це вона перша річка. Перший рік я її тут вирощую. Це троянда Девіда Остіна, чайна гібридна Джульєта. От подивіться, що твориться, красота яка. Боже, це щось неймовірне. Таке маленьке тільки. Так красиво, такий лужок. Така красота теж. Дивіться ж. З цієї сторони теж така розкривається, вона отак от розкривається. Звичайно. А це Леонардо да Вінчі. Так уже теж розкривається. Краса. Ой, цей Чіппендейл теж. Ну, быстро, быстро все відквітує із-за жари. Може, вологи теж треба побільше поливати, щоб вони держалися.
І Мастедвуд теж. В шорті я викладувала, ще була така вся живенька, зараз вже зав'яла. Все. 2-3 дні і все. Все на очах. Оце ще тут теж така новиночка в мене маленька поки. Ну, по характеристикам вона буде напівплетистою. Це однократка трояндочка. Ну, сорт я не напишу зараз. І такий ось дельфініум. Такий дельфініум шикарний. Ой, теж маленький ще. В минулому році висаджувала восени. І тут ще така цікава рослинка виросла. Ага. Теж не згадаю, як вона називається. Ще подивимося на дельфініум. Ой, краса. Красивий, той простенький у мене. Є в мене ще такий. А цей, що показувала, взагалі махровий. Цей теж красивий такий колір. Чисто блакитний. Ну, такий вимахав здоровий, я його вже підв'язала. Ну, він хилиться. Не видержує. Так, зараз подивимося вигляд на квітничок з цього боку, як виглядає. От у мене поливається, треба виключити. Ну так. От так зараз. Ну, як не дивитися далі, то красиво. А тут ще не дороблено. А тут вже вирісовується картинка чудова. Ну, мені подобається. Не знаю, як вам, якщо подобається, ставте лайк, не подобається, ставте дизлайк або коментуйте щось. Хочеться почути вашу думку. Ой, гортензія почала розквітати. Так. Така. Це безкінечне літо. Ну, вона так погано тут себе почуває, хоча я і поливаю, тут такий затінок. Не, вроді не дуже й жарко їй. Ну, не знаю, що з ним. Так, може, погано з зими вийшло. Тут поливка повним ходом. Щось стучить хтось. Оце так зараз трояндочка, Амаж Барбара виглядає. Квітне, тут її трошки зрізали на букетик. А так би ще тут був би ще такий шар квітів.
Оце без назви троянди. Це трошки вже вигорать почала. Отак вона зав'яла. Ну, в'яне, вигорає. Цікаво, може хтось знає, що це за сорт. Зараз скажу, аромат є. Ні, вона не пахне нічим. Така ось. Розпускається таким червоним, насичено, а потім вигорає до такого більш рожевого, я б сказала. А це такий яскравий, це ювілей принца Монако. Ой, така краса. Ну, теж все відквітає швидко, дуже швидко. Це теж без назви. Біла троянда, подаруночок. Зараз отут ще покажу Розіна. Чи Розана, Розана. Яка вона красива. Ой, яка ж вона. А пахне, як це не передати. Дуже сильний аромат трояндовий. І такий колір у неї теж красивий. Вона ще плетиста. Ну, в мене ще поки до плетистої далеко, скоріш за всього, їй. Така чудова. Минулому році вона, правда, боліла в мене мучнистою росою, хоча заявлено в описах на сайтах, що вона більш стійка до цієї хвороби. Но заболіла вона, саме вона була хвора. Інші троянди не боліли мучнистою. Можливо, тут ще півтінь така від гаража. Утром їй сонце не попадає. Може, це впливає. Боже, які шуми тут, господи. Всі працюють. Всі працюють, одна я ходю, знімаю. А це Абрахам Дербі. В цьому році вже краще себе показує. Такі квіточки наращує. Ну, теж їх жре щось, якась зараза вже все пожрала бутончик. Аромат теж не перевершений від цієї троянди. Ароматна, красивий колір. Ну, тільки ж ще бутони треба, щоб вони набрали свою міць, показати на повну силу. Ну, оця жасміна — це щось. Це щось.
Ну, теж їй жарко. Так, можна сказати, що їй жарко, бутони швидко відквітають. Ну, це, я думаю, те, що вона ще молода, ще не наростила свій потенціал великий, який вона може. Ось таку вудку вже викинула здорову. Ну, це монстр, звичайно. Троянда монстр. Ну, я їй таке місце виділила за гаражом на південній стороні ділянки. І пахне вона таким, не як звичайна троянда, не знаю, такий тонкий, приємний аромат. Пишуть, що яблука, але я не знаю, як яблука чи ні, але такий приємний аромат. Бачите, вже всипається, чиститься. Ну, ще бутонів багатенько. Якби не така жара різка при тому, то я думаю, вона б довше квітла. Здалеку дуже красиво виглядає. Так. Пополивала вчора, ну, ще не пропалювала, це буду вже наступного разу робити. Також косити теж відклала ще на одну неділю. Трава не так швидко в цьому році якось наростає. Воно посуха у нас вже, мабуть, місяць немає, та більше вже дощу такого доброго. Ну, тут ще одний квітничок невеличкий хочу показати. Оце плетиста троянда Нахенглют. Так зараз квітує. Така ефектна, ефектна червона троянда. Можна поближче, я тут просто трошки залила. Зараз спробую поближче підійти до неї. Вона так добре виглядає разом з аліумами, які вже відцвіли. Я так подивилася здалеку, так гарний дует у них вирисовується. Така теж вона пахне, до речі. Угу. Не сильний аромат, но є. Ну, може, те, що зранку ще не сильний, а на вечір така красива. Ось така її такий розмір квіточки. Тут ще побільше навіть. Це перші. Красива троянда.
Колюча. Гілочки колючі в неї. Ну, чудово. Здалеку її видно, вона червона. Ну і тут це моя біда, Мер'ям. Бачите, що спочатку вітер, сонце, жуки, все її любить. Ну, вона зато така здорова. Он їй базальні пагони вже напустила. Подивимося далі. Їй тут треба притіняти чимось. Ну, я так розраховую, що персик як розростеться, так трошечки гілочку я сюди пущу, він буде притіняти трояндочка. А це троянда, другий кущик у мене, той, що я весною пересаджувала. Він уже чотирьохрічний, я його пересадила з іншого місця. Це юбілей принца Монако. Так виглядає. Оце юбілей принца Монако. А тут у мене ще Вероніка така, те, що я весною купляла один корінець в горшочку бережнюків. Оце зараз такий якийсь boy, little boy, little гном. Ну, якось така назва в нього. Так, я там почистила клумбу цю маленьку, що під парканом, можна показати теж. Замовила розсаду колеусів і різних таких цікавих однорічних рослинок. Можливо, буде розпаковка навіть на каналі. Скоро вона приїде. Вже сьогодні відправили мені. На Фейсбуці у продавця замовила. Якщо кому буде цікаво і буде добра розсада, то я можу залишити посилання на неї. Це піраканта вже. Такі ягідки вже зав'язала. Це помаранчева. Тут я все від живокіста окопника почистила, все він валяється ще. Не прибрала, підстригла троянду чайну свою. І готую місце для колеусів та вербени. Там ще вербена рожева буде. І ще такі цікаві, з цікавими назвами рослинки. Все покажу, все буде на моєму каналі. Так що слідкуйте, підписуйтесь на мої випуски далі. Це літо, осінь, я хочу по максимуму все зафільмувати собі для спогадів, кому цікаво, щоб потім взимку переглядати все, як в мене було, як я займалася садівництвом, квіткарництвом на своїй ділянці. Всяка кицька полює на щось, на мишок чи ящерок. У нас тут ящерок багато.
Да, мушка, піймала щось? Мушенце. Щось полює. По своїм справам бігає. Це так квітничок у мене на сонячному місці виглядає. Повне сонце, повне. Нема ні жодного тіні. Ну, полив є, звичайно, раз в неділю я його поливаю. Це зараз огород заливається. Ну, я вже позаливала там грядки теж. Вже це я третій день тут працюю. Сьогодні будемо їхати вже в місто з дачі. Ну, треба по максимуму все залити. Ну, може, ще приїду на неділі, там в четвер планую приїхати, доробити, то багато тут ще недоробленого в мене. Ну, тут робота, звичайно, не закінчується ніколи. Це імператриця Фарах. Вона так жару видержує, звичайно, але її жуки досаждають. Оця Оленка Волоха, там потім бронзовка. Ой, дуже багато їх, як вони мене бісять. <laughs> Тут доглядаєш ці трояндочки. Тут ось новиночки в мене заквітли теж. Цікава така троянда Девіда Остіна, Lady of Shalott. Тако перші квітки її. А там в бур'янах Бенджамін Бріттен, якщо не помиляюся. Це хочу їх зараз звільнити, цю клумбу хочу зараз трошки прорвати від бур'яну, прополоти. Ну, вже сонце, правда, піднялося. Ну, потрошку буду. Оце в мене серія Дріфт. Тут є три троянди, такі цікаві, вони так квітнуть. Я дивлюся, взялися квітнути все літо, збираються. Подивимося. Ну, не, як можна здатися, що вони простенькі. Ну, колір вони свій дають. І так в бордюрному плані вони так наростають добре. Далі оце в мене тим'ян лимонопахнущий, квіти вже випустив. Августа Луїза. Августа Луїза. Ну, теж це вітер у нас був, це потріпав, скоріш за всього, бутончики їй вітер. Ну і жучки. Теж такий аромат у неї. Угу. Чудова квіточка.
Це другий рік чи третій в мене вона ще кущиком. Подивимося. Як все буде рости добре, як я задумала, тут повинен добрий розарій вийти. В поєднанні з квітами, ну, кольорами, абрикосово-рожеве, потім такий лососєвий чи кораловий, рожевий. І далі теж іде Ангела. Ну, Ангела прям шикарна, навіть відквітовує і така шикарна залишається. Так, оце ще теж із дрів серія. Такого кольору є. І ще такого біло-жовтого є. Оце цікава теж троянда, кольору неї. Назву можу підписати. Ну, жуки, ну що ж це таке? Це якесь нашестя. Все, я буду сьогодні вас бризкати. Ви догралися. Ви догралися. Я хочу дивитися на троянди, а не на вас. Боже, воно везде. А це в цьому році дінки я посадила. Ні, в минулому осінню. Дінки вже цвіте так і добре наріс кущик. Ну, теж треба, це ж бур'ян росте. Це треба все виривати, звільняти мої квіти. Це теж тут Heavenly Pink, така теж троянка манесенька, з маленькими квітками буде. Вони такий високий кущик, але з маленькими квітками. І пінки. А на задньому плані королева Швеції, якщо не помиляюся, Остінка. Теж така красива. Хочеться підійти, понюхати. Вона пахне, цікаво чи ні. Ну, Остіни вони пахнуть. Ось, бачите, як вони ці бронзовки сидять тут. Да, пахне. Угу. Квітки невеличкі, така красива. Ой, чудова трояндочка. Тут ще маленька. Отака. Ну, це перший рік їй. Ми повинні наростити кущика, щоб всі красі її побачити. Ось так огород мій виглядає. Поливка.
Так, з цього боку моя городина виглядає. Брокколі вже є маленькі розеточки. Зараз покажу. Цвітна капуста, звичайно, не знаю, вийде вона в мене чи ні. Білокрилка її заїдає просто. Вона так, звичайно, пішла в ріст зараз. Ну тут жара, посуха, білокрилка. Я не знаю, що ще не вистачає їй, да? Ще граду не вистачає, щоб наверняка. Ну а це ось брокколі. Це я купляла розсаду на базарі. Ось така вже є. Це тільки не знаю, вона бокові пускає пагіни, якби отводки, чи як вони називаються. Я не знаю, треба їх зрізати чи ні. Щоб краще головка наростала, напевно. Зараз я ще тут покажу. Тут є такий здоровий качанчик уже. Чи головка. Ну як здоровий? <laughs> Такий ось. Ось такий є. Класно. Оце тут бокові, оце треба їх цікаво вдаляти чи ні? Треба почитати в інтернеті, як її вирощувати. Ну, бурячки теж прополола цього разу. Там далі зелень. До речі, в мене зійшов все-таки естрагон, тархун. Я думаю, що то він. Там деякі є панки. Базилік я ось покажу зараз. Два сорти я садила. <clears throat> Такий карликовий, якийсь з мілкими листиками базилік. А це зелений такий звичайний. Можна сказати, може він не звичайний. Ну, такий гекофюр сорт називається. Так і пахне, так я ось підійшла до нього. О, песто пахне. А це тархун. Я думаю, що це тархун, тому що такої бур'яна я у себе на ділянці не бачила. І тому роблю висновки, що це естрагон, тархун. Щоб він пах, я не знаю, чим він не пахне. Для пряної трави він зовсім не пахне поки що. Ніяк. Там вже червона смородина, порічка є. Ну, ще хай повисить. Подозріває, я хочу її зірвати та зробити желе на зиму. Заморочитися, зробити таке желе. Все. На цьому я завершую цей випуск. Сподіваюся, було приємно дивитися і слухати мене.
Пишіть, що ви думаєте про все це. Варто продовжувати мені викладати на загал ці відосики свої. Обратний зв'язок мені став потрібний, як з'ясувалося.